Ось так виглядає насіння бамбука. Таке міленьке. Беру пластиковий контейнер, сюди вкладаю декілька шарів кухонних рушників паперових і тепер дуже добре все це зволожую. Викладаю насінинки. Ось так це все виглядає. Закриваємо кришечку, ставлю в тепле світле місце. Температура там має бути двадцять два — двадцять п'ять градусів. Насіниночка проросла на восьмий день. Ось. І тепер я її переносю обережненько у ґрунт, заглиблюю на один сантиметр. Ось так. І поливаємо. Пройшло рівно три тижні, три тижні, і зараз я покажу вам, як же виглядає мій молоденький саджанець бамбука. Ось він. Подивіться, ще малесенький, але це точно бамбук, тому що в мене вже росте один бамбук, тільки з золотистим стеблом, а це мені захотілося ще й, щоб був чорненький, листочки. Потім, бачите, ось уже можна бачити, що він темний, темне стебло, і воно таке, нібито ось, ніби як сегментики. Бачите, ось у нього. Зараз наведу камеру. Ось, що як у бамбука, ось. Наче таке йде розділення на стеблі, хоча він ще дуже маленький. Було у мене, що я хочу сказати, п'ятнадцять, ні, навіть сімнадцять насінинок. І ось, друзі, сімнадцять насінинок зійшло тільки одне. Але я погуглила, ну, шкода, звичайно, що так мало, але рада, що виростила. Я погуглила, так, не дуже добре сходить, і потім ще подивилася відгуки про продавця, саме у якого я купувала це насіння, то також пишуть, що там одна Насіниночка з десяти зійшла, але зійшла і дуже добре. Єдине, що я тут не бачу поки що ніде корінчиків, тому поки-поки буде він в мене ось так у тепличці, поки не з'являться корінчики. Потім відкрию поступово і буду вже вирощувати його на відкритому повітрі, так скажімо. Це моя друга спроба вже виростити <laughs> бамбук, тому що з першої знімала також я відео, нічого в мене не вийшло. Там було, ось коли мені присилали це насіння, і там був пакетик з подарунковим насінням, десять насінинок було іншого якогось сорту, але жодна з них не проклюнулася. Тому ось тільки з другої спроби в мене вийшло виростити цей бамбук. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо разом вирощувати красу. До нових зустрічей!